Є життя в закинутих старих спорудах. Там пил танцює для першого проміння, повно різних жителів, тепер у сусідах, всі, кому затишно від прихистку каміння. На перший погляд відчувається розруха, але у миші тихий дім, свій куток у павука. Простір у кімнатах зайняла велика муха. Стара вишня крізь розбите вікно проросла. Туди вітер всі новини зі світу приносить. Він стільки бачив і всього сам торкався. Дощем крізь провалля у даху промочить той росток, що з підлоги вирости зібрався. Там вирує життя, просто воно зовсім інше. Спокій і тиша прихистили в себе багатьох. Час на стінах візерунками картини пише. Нове призначення має розкиданий мотлох.